Want to turn now to the sentencing of Lori Vallow Daybell, the so-called doomsday mom, convicted of killing her two children over bizarre claims that they were zombies. CBS's Jonathan Vigliotti reports Daybell will spend the rest of her life in prison without the possibility of parole.
Історія Лорі Валоу не починалася як злочин. Вона мала двох дітей, роботу, віру, родину, усе, що здається звичайним і безпечним. Вона любила говорити про Бога, про добро, про сенс, але з часом її віра ставала чимось іншим, тим, що поступово віддаляло її від реальності. Спочатку це здавалось дивною захопленістю, потім фанатизмом, а потім зникли діти. Вона не повідомила про них у поліцію, не звернулась про допомогу, лише сказала, що все добре. Історія про те, як звичайна людина зробила крок у темряву і повірила, що це шлях до спасіння. Так Америка дізнається ім'я, яке запам'ятає надовго – Doomsday Mom. Лорі народилась у Каліфорнії у звичайній сім'ї. Вона з тих людей, що завжди усміхаються на фото, акуратна, приємна, релігійна, трохи наївна. У неї було кілька шлюбів, життя постійно змінювалося, але вона завжди шукала те саме – спокій, любов і відчуття, що все під Божим контролем. Коли вона вийшла заміж за Чарльза Валоу, здавалося, що життя нарешті склалося. Двоє дітей, донька Тайлі від попереднього шлюбу та хлопчик Джей Джей, якого вони всиновили. Дім, відпустки, вечері з друзями та церква щонеділі. Кілька років вони жили на Гаваях. Тепле море, діти в школі, стабільність. Ті, хто їх добре знав, пізніше згадували цей період як спокій перед бурею. Але після повернення до Аризони щось у ній почало змінюватися. Вона почала читати книги про кінець світу, говорила про вищу місію і обраних людей. І щоразу частіше про боротьбу між світлом і темрявою. Її родина ставилася до цього як до дивного періоду в житті, але мало хто розумів, що саме тут стався переломний момент, з якого вже не було дороги назад. У 2018 році Лорі знайомиться з Чадом Дейбелом. Він був письменником і писав здебільшого про кінець світу. Не виглядав як фанатик, а більше як чоловік середніх років, спокійний, м'який у розмові, віруючий.
Його книги продавались у релігійних колах. Він розповідав про тонкі світи, де після смерті душі проходять на інші рівні, про те, що існують світлі й темні люди, і що після апокаліпсису виживуть лише 144 тисячі обраних. Для когось це просто символічні образи, але для Лорі це була істина. Вона швидко стала однією з його послідовниць, а потім і частиною його життя. Чад сказав, що вони знайомі з минулих життів, і Бог з'єднав їх не просто так. І Лорі повірила. Їх розмови поступово виходили за межі віри. Вони навіть створили свою систему оцінювання, де можна було проставити кожній людині такий умовний собі рейтинг світла, де якщо людина мала лише 0%, це означало, що вона зомбі. Мовляв, їхні душі уже давно полишили тіла. Згодом для Лорі це перестала бути метафора. Вона почала говорити, що навіть близькі люди стали зомбі. Спочатку, звісно, вона говорила це про чужих, але згодом все дійшло навіть до її чоловіка, типу, що її чоловік став зомбі. Чад і Лорі писали один одному сотні листів, і це були не просто любовні листи, а здебільшого фанатичні такі. Там були заклики такі, як «Вогонь очистить землю», «Ми обрані» і «Темні мають піти». З часом навколо них з'явилися декілька однодумців. Це були люди, які вірили в їхні бачення. Вони збиралися, щоб обговорювати знаки, читати власні пророцтва. І згодом Лорі перестала сприймати реальність так, як усі інші. У липні 2019 року життя Лорі Валоу остаточно змінило напрям. Вранці 11 липня її чоловік Чарльз приїхав до будинку в Чендлері, Аризона, щоб забрати Джей Джея до школи. Усередині була Лорі та її брат Алекс Кокс. За кілька хвилин між чоловіками виникла сварка, а згодом брат дістав пістолет і вистрелив у Чарльза двічі. Чарльз загинув миттєво. Поліція це сприйняла як самооборону, а жодних доказів, які доказували б зворотнє, не було. Щодо Лорі, вона поводилася доволі дивно, як на людину, у якої щойно помер чоловік. Вона спокійно поїхала забрати сніданок для дітей, повернулася з посмішкою, вела себе весь цей час спокійно, а ввечері замовила піцу. Через кілька днів Лорі пакує речі. Вона залишає Аризону і переїжджає до Рексбурга, Айдахо, туди, де Чад Дейбл.
Усі знайомі вважали, що вона хоче просто почати життя спочатку, з чистого листа, але насправді вона вже жила в іншій реальності і вона їхала поближче до Чада. У вересні 2019 року Лорі та її діти вирушають у поїздку до національного парку Єллоустон. Там вони роблять фото, на якому вона, Джей Джей та Тайлі. Це останнє фото, де донька була ще жива, після того її ніхто не бачив. 23 вересня Джей Джея востаннє бачили у школі Кеннеді в Рейсбурзі. Після того Лорі сказала, що хоче перевести сина на домашнє навчання. Хоча ніяких документів для того не принесла, бо це спеціальна процедура і вона вимагає певних кроків від батьків, а не просто прийти і сказати: я хочу вдома його вчити. Коли ж родичі намагалися з нею зв'язатися і пояснити, що відбувається, адже хлопчик не тільки перестав ходити до школи, а й спілкуватися з ріднею, то Лорі або не брала слухавки, або відповідала уривчасто, неясно, кажучи, що діти то в іншому місті, то в друзів, а згодом почала говорити, що їм краще не турбувати душі, їм це, тобто родині. Її старший син Колбі також намагався щось дізнатися про сестру та брата, але Лорі взагалі не відповідала на його дзвінки і взагалі якісь спроби з нею зв'язатися. Того жовтня того ж року раптово помирає дружина Чада, Таммі Дейбел. Їй було лише 49 років. Смерть визнали природною, розтину не зробили. А вже через 2 тижні Лорі та Чад стояли на пляжі Гаваї у вінках та білому вбранні. Весілля, усмішки, нове життя, але дітей на фото не було. Поки вони позували на камеру, родичі хлопчика почали бити на сполох. Бабуся Кей Вудсток, не отримавши ніякої відповіді від Лорі, запанікувавши, пішла до поліції. 26 листопада вона подала заяву, і так розпочалося розслідування зникнення дітей. Коли детективи прийшли до Лорі і спитали, де діти, вона не знітилася і спокійно відповіла: вони в безпеці, все під контролем, не хвилюйтеся. І при тому вона посміхалася. Звісно, це була брехня, але ніхто навіть не міг уявити, наскільки страшною виявиться правда. Коли поліція взялася за справу, вже пройшло півроку. За цей час Лорі ні разу не з'явилася ні на допити, ні в суд. Її бачили разом з Чадом на Гаваях, де вона жила собі цілком спокійне життя. Вони ходили за різними покупками, фотографувалися, весело проводили час, але дітей біля них не помічали. У лютому 2020 року все ж Лорі поліція заарештувала на Гаваях.
Причина проста: вона відмовлялася повідомити, де її діти – донька Тайлі та син Джей Джей. Коли журналісти запитували її про дітей, вона, посміхаючись, сказала, що з ними все добре. Угу, звісно. Розслідування продовжувалось далі. Слідчі уважно стежили за ділянкою Чада Дейбела в Айдахо. Вони отримали кілька свідчень. Сусіди бачили, як восени 2019 року біля будинку проводилися дивні нічні роботи, а на подвір'ї з'являлися свіжі купи землі. Це стало приводом для ордера на обшук. 9 червня 2020 року поліція Рексбурга прибула до будинку Чаду. Копи почали копати землю позаду сараю біля дерев. За кілька хвилин один із детективів почув характерний звук, коли лопата вдарила по чомусь твердому. Після цього вони відчули різкий запах. Розкопавши, вони побачили чорний пластиковий пакет, обгорнутий скотчем. Коли ж вони його відкрили, то знайшли останки Джей Джея. Він був загорнутий у ковдру. Руки хлопчика були зв'язані. Трохи далі, під шаром землі, вони натрапили на останки Тайлі. Її тіло було опалене, розчленоване і перемішане з попелом. Слідчі пізніше зізнавались, що навіть після багатьох років роботи вони ніколи не бачили чогось подібного. На подвір'ї запанувала тиша. Копи стояли мовчки. Цей момент закрив головне питання розслідування, власне, де діти. Але з'явилось нове питання – як мати могла дійти до цього? Після знахідки Чада заарештували того ж дня. Він намагався виїхати з міста, але поліція зупинила його біля дороги. Коли йому повідомили, що тіла знайдено, він опустив голову і нічого не сказав. Лорі, яка уже на той момент перебувала під вартою, дізналася про це від адвоката, але ніякої реакції в неї не було. Ні сліз, ні злості, нічого взагалі. Суд почався майже через 3 роки після знахідки тіл. У залі десятки журналістів, родичі дітей, люди, які роками стежили за цією справою. Більшість уперше побачила Лорі наживо. Вона виглядала майже так само, як на старих фото. Світле волосся, акуратний макіяж, упевнена хода. Тільки очі були інші, байдужі, ніби все, що відбувається навколо, її не стосується.
Під час слухань вона сиділа спокійно, іноді посміхалась, а іноді дивилася перед собою, ігноруючи слова прокурорів. Вона не визнавала своєї провини і не давала ніяких свідчень. Прокурори зачитували повідомлення, які вона обмінювала з Чадом. У них ішлося про зомбі, про чисті душі, про те, що її діти вже залишили свої тіла. Були записи розмов, свідчення їх послідовників. Вони розповідали, як Лорі казала, що Тайлі і Джей Джей одержимі і що смерть може звільнити їх від темряви. Коли показували фото місця, де знайшли дітей, Лорі не відвернулась. Вона дивилась на них, ніби це щось знайоме, і все, і нічого, ніби це її не стосується. Її адвокати говорили, що Лорі піддалася впливу Чада Дейбела, типу, що він маніпулював нею. Але свідчення показали, що вона не лише вірила в ці ідеї, а й брала активну участь у тому, щоб прибрати тих, кого вона вважала темними. 12 травня 2023 року журі винесло вирок: винна у вбивстві Джей Джея та Тайлі, а також у змові у вбивстві Таммі Дейбел. 31 липня суддя оголосив покарання – довічне ув'язнення без права на звільнення. У день вироку Лорі стояла, слухаючи суддю, посміхалася, і в кінці вона сказала: Я завжди виконувала Божу волю, і я знаю, що мої діти щасливі».
But I never stopped worrying about her. One of the times that Tylee came to me as a spirit after she died, she said, she commanded me and she said to me, "Stop worrying, Mom. We are fine." She knows <laughs> how I worry and how I miss her. First time JJ visited me after he passed away, he put his arm around me and he said to me, "You didn't do anything wrong, Mom. I love you. And I know you loved me every minute of my life." JJ, Joshua Jackson, was an adult spirit, and he was very, very tall when he put his arm around me. He is busy, he is engaged, he has jobs that he does there, and he is happy where he is. His life was short, but JJ's life was meaningful. JJ was a wonderful person and touched the lives of everyone, and I adored him every minute of his life.
My eternal friend, Tammy Daybell, has visited me on several occasions. She came to bring me peace and comfort, and I know that she is extremely busy helping her family, especially her children and grandchildren. And I have a great love for Tammy. My beautiful children, Tylee Ashlyn and Joshua Jackson, rest safely this day in the arms of Jesus. My wonderful friend, Tammy Daybell, rests safely this day in the arms of Jesus. And I look forward to the day when we are all reunited and I too will rest with them in the arms of my Jesus.
Через рік, у червні 2024-го, судили Чада Дейбела. Його визнали винним і засудили до смертної кари. Ще через кілька місяців, у 2025-му, Лорі отримала нові вироки в Аризоні за змову у вбивстві Чарльза Валоу та замах на життя Брендона Будро. Ще два довічних терміни. Для неї це нічого не змінювало. Вона все ще вважала себе обраною. Після вироку історія не закінчилась. У 2022 році Netflix випустив документальний серіал Sins of Our Mother. Цього разу це не була справа поліції, це була сповідь. Говорить Колбі Райан, старший син Лорі. Він переглядає старі домашні відео, пляж, сміх, діти, звичайні сцени з минулого життя. Каже, що намагається зрозуміти, коли саме його мама перестала бути тією, кого він знав. Його голос спокійний, але за кожним словом біль. Він не шукає виправдань, лише хоче знайти межу, де любов перетворилась на темряву. Фільм закінчується фразою Колбі «Я все ще її люблю». Але тієї мами, яку я пам'ятаю, більше немає. На цьому історія завершується. І, як завжди, ми перейдемо до оцінювання злочинців. Перед тим, як я поставлю свою оцінку, можете поділитися своєю в коментарях. Щодо моєї оцінки. Портрет Лорі, як на мене, доволі вражає, адже зовні це порядна мама, віруюча жінка, гарна, добра. Це все, звісно, як про неї говорили до того, як дізналися, що вона вбивця. Тобто вона не видавала себе. Так, звісно, потім вона почала говорити уже про свою віру, про зомбі, але та темрява була в ній. Щодо характеру злочину.
Точно невідомо. Скоріше за все, вона вбила дівчинку в тому парку, коли вони були в Єллоустоні. Вбивство дівчинки було доволі жорстоким. Її розчленували і спалили. Я не знайшла ніяких свідчень. Я дуже сподіваюся, що вона померла не від того, що вона горіла, не від того, що вона згоріла заживо, чи щось в тому дусі. І як саме вона змогла це провернути, щоб не бачив Джей Джей, це, до речі, питання. Але враховуючи, що у хлопчика, пам'ятаємо, аутизм, тобто жінка могла думати, що хлопчик це не сприйме так, як сприймають всі, і він нікому не розкаже. Якщо вона зробила це на очах у хлопчика, це жах. Хотілося б вірити, що ні. Також факт, що у хлопчика були зв'язані руки, тобто він настраждався теж перед смертю. І так, вона не є жорстоким серійним вбивцею, як Чикатило, вона не є як Річард Рамірес або Тед Банді, але її злочин не менш жахливий, адже це доволі психопатична персона, яка намагалася вести нормальне, адекватне життя, робила гарні фото, в соцмережах була така вся класна і старалась для всіх бути класною. Але що творилося в неї всередині, що довело її до того, що вона вбила своїх дітей? Доволі жорстоко. І потім продовжувала жити нормально, як ні в чому не бувало. Тобто вона змогла або відкинути це, або вона взагалі ненормальна і вважала, що це все окей. Я не можу просто повірити, що хтось може настільки сильно вдатися у віру, придумати собі, що твої діти стали зомбі, і повірити в це настільки, щоб вбити їх. Такі люди небезпечні. Не менш небезпечні, як серійники, які мають холодний розум, хорошу логіку, продумують всі свої вбивства, планують їх доволі ретельно, що їх руками не ловлять. Вона нічим не гірше за них. Тому моя оцінка – це 7 черепів із 10. Ця історія насправді мене дуже вразила, і коли я розбиралася в матеріалах, мені було дуже важко, бо мені було неймовірно шкода цих дітей і те, що вони пережили. А що думаєте ви щодо цієї історії? Діліться в коментарях.